Давайте розбиратися. От що ми маємо розуміти. Російські активісти та політики у вигнанні зробили сайт, де проводять голосування за незалежність Кубані та ще 4 регіонів. А навіть якщо більшість користувачів проголосують за незалежність, то ці регіони, ну, фактично ж не відділяться від Росії. Цього не буде. З юридичної точки зору це дійство не є легітимним. Тоді яка мета таких голосувань, як ви гадаєте? І навіщо це підтримують українські політики?
Є кілька нюансів. Я в липні 2022 року брав участь у форумі вільних народів Росії в Празі, і можу сказати, що дійсно ці політики реально існуючі персони. Тобто і Вадим Штепа, і, як він себе називає, Павло Інгрян, і Ахмед Закаєв – це люди, які реально існують.
З Ахметом Закаєвим, до речі, є інтерв'ю на каналі Радіо Свобода. Користуючись нагодою, хочу проанонсувати для наших глядачів. Так що так, ми також підтверджуємо, що він існує. Продовжуйте.
Тобто я скажу, що це люди, які реально існують. Так, вони живуть на сьогоднішній момент за межами Росії. В цьому немає нічого дивного, тому що людина, ну, ми пам'ятаємо історію цього шамана Габишева, так, який намагався щось говорити проти Путіна, і як швидко його відправили в психіатричну лікарню. Тобто, відповідно, є ситуація, за якої є символи. Політика складається з символів, і це не секрет. В даному випадку майже 9 десятків існуючих на сьогоднішній момент регіонів Росії, вони, ну, мають і різну історію свого об'єднання, і абсолютно різну історію свого співіснування. От тут якраз у вас кадри з форуму в Празі. І я, наприклад, там пропонував говорити про Росію післязавтра. Україна має вже сьогодні говорити про Росію післязавтра. Якщо ми про це не говоримо, якщо ми не шукаємо можливості і не проєктуємо їх, якою буде Росія післязавтра, ми будемо програвати. Тобто подібні електронні референдуми, вони дозволені російським законодавством. Значить, ми маємо використовувати подібні можливості. Це, зрештою, база людей, які готові в такий спосіб проголосувати, і потім можна їх, відповідно, шукати, З ними, і якщо ми орієнтуємось не на персональні дані, а на, власне, кількість людей. Ну що, 300 тисяч людей, які зараз проголосували, навіть більше, вони хіба зайві Україні в боротьбі проти кремлівського режиму? Я думаю, що абсолютно не зайві.
Пане Магда, я все ж уточню. Тут радше йдеться не про саму доцільність таких дій, а того, як це виконується. Я чому питаю? Наприклад, певні противники цієї ідеї можуть сказати, що певне навіть кількісне уявлення про те, скільки людей проголосують за незалежність, воно не відповідатиме дійсності. Проголосувати можемо і ми з вами, і навіть там громадяни інших країн, не пов'язані з Росією. І, відповідно, ну, підважити всю легітимність всього цього голосування. От тут є загроза, як гадаєте?
Я думаю, що подібна загроза існує, але з одного боку. Але давайте ми подивимось на інший бік. А як проходили так звані референдуми на території окупованих українських областей? На території Запорізької, Харківської, ну, Харківської там не було, Запорізької, Миколаївської, Херсонської, Донецької, Луганської областей. Там що, були повноцінні референдуми? Чи ми визнаємо ці референдуми? Ні. То ми маємо грати проти наших опонентів такими самими картами. Тобто ми маємо...
Тоді наступне питання. От дивіться, тоді дійсно ви правильно кажете, що український парламент і жоден парламент цивілізованого світу не визнав результати того голосування, яке Росія називала референдумами. Але уявімо собі, що 28 лютого організатори підбивають підсумки голосування і от кажуть, що люди проголосували за незалежність, зокрема, Кубані, Сибіру, Уралу і так далі. От як потім може діяти український парламент? Невже він може визнати ці території незалежними, бодай якось аргументуючи це результатами цього голосування?
Ну, про це треба питати насамперед українських парламентаріїв. Тому що Верховна Рада все-таки навіть в нинішніх умовах, я б сказав, напівмонархічних, вона не втратила непередбачуваності. Я можу висловити свою позицію. Я вважаю, що з одного боку Україна має чітко заявити, що вона не претендує на анексію жодного сантиметра російської території, яка визнана світом. З одного боку. Але з іншого боку, ми маємо непублічно, в непублічний спосіб підтримувати всі кроки, які спрямовані на дезінтеграцію Російської Федерації. Ну, не вірю я, що в сім'ї з 9 десятків суб'єктів все добре, все гаразд і всі всім задоволені. Це неправда.
Але ми і не бачимо, до речі, ознак того, що ну, хтось незадоволений. Я маю на увазі тут якісь великі протестні рухи. Можливо, вони подавлені, але їх все ж таки ми не можемо це, напевно, стверджувати, хіба ні?
Ці рухи були на початку 90-х в Татарстані, в Башкортостані, в Вони були на Уралі, вони були в Республіці Саха-Якутія. Тобто ці рухи, безумовно, існували. Тобто це абсолютно не на рівному місці. Ну, інакше б звідки взялися активісти, які на сьогоднішній момент виступають за незалежність цих територій від Росії. Ми маємо усвідомлювати одну просту річ, що розпад Російської Федерації – це є запорука формування європейської системи безпеки. Тобто, коли Росія розвалиться на десятки суб'єктів, це буде гарантія того, що ми більше не будемо бачити величезні армії біля своїх кордонів. Хіба це не варто того, щоб підтримувати подібні рухи?
А ось, на вашу думку, що все ж таки може призвести до фактичного розпаду Російської Федерації на інші утворення? Зокрема, я тут хочу навести цитату фінансиста Джорджа Сороса, відомого українській аудиторії, безперечно. Він, виступаючи на Мюнхенській конференції, сказав, що перемога України сприятиме розпаду Росії. Але так само я, коли спілкувався з іншими західними інтелектуалами, порівнюючи, власне, те, що може чекати на Росію, з тим, що чекало на нацистську Німеччину, багато хто каже, що ну не буде так само, не буде такого засудження і, відповідно, ймовірного розпаду на демократичні якісь елементи, бо не буде, ніхто не може собі уявити, ну, такого, що сталося з Берліном, щоб таке щось сталося з Москвою. Чи подібні голосування наближають щось подібне, чи це, ну, такий перший крок на дуже-дуже довгому шляху?
Є відома приказка, що історія повторюється двічі. Один раз у вигляді трагедії, інший раз у вигляді фарсу. Ми не знаємо напевне. Ми знаємо напевне, що наша перемога – це відновлення нашої територіальної цілісності. Правда ж? Перемога України. І ми за це, так.
Так, про це говорить українська влада, безперечно, так.
І ми за це боремось. Але якщо Україна просто відновить свою територіальну цілісність, давайте будемо намагатися моделювати ситуацію. Чи буде російська влада намагатися взяти реванш з якоюсь іншою, меншою, слабшою країною?
Ну, давайте ще от обговоримо такий кейс. Український парламент визнав окупованою Чеченську республіку Ічкерія, але наразі Україна є єдиною країною-членом ООН, хто це зробив. Ну, не можемо вже говорити, власне, про Кубань чи Урал. Ухвалюючи подібні рішення на законодавчому рівні, як виглядає Україна, ну, от в системі міжнародного права? Маргіналом чи навпаки, можливо, в авангарді?
Країна, яка стала жертвою агресії, вона не може апріорі виглядати маргіналом. Україна стала жертвою неспровокованої агресії. Це історичний факт, якому вже практично рік. Визнаючи навіть незалежність Ічкерії, Ми не претендуємо на її територію. У нас немає з нею спільного кордону ж, правда? Тобто ми можемо говорити про те, що ми намагаємось сприяти розпаду Російської Федерації, і щоб це було максимально ефективно. Росію треба руйнувати зсередини. Це невеликий секрет. В тому, що є значні протиріччя між федеральним центром і регіонами. І, власне, війна Росії в Україні, яка спричиняє значні жертви серед російських військових, не має значення, чи це мобілізовані, чи це вагнерівці, чи це просто регулярні військові, як там було на початку вторгнення серед тих людей, які були призвані в Чечні. Хіба це має принципове значення? Я думаю, що ні. Тобто ми маємо говорити про те, що є потреба у демонтажі Російської Федерації, є потреба у зміні статусу Російської Федерації. Ми, зрештою, маємо стати, ну, якщо хочете, провайдером руху світової спільноти за те, щоб право нації на самовизначення всередині Російської Федерації, зрештою, це ж федерація, але в її конституції немає норми про можливість виходу суб'єкту федерації з федерації. Ну як це так? Це якесь кріпосне право. Хіба це правильно?